Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги металеві підсвічники. Це елегантне рішення для вашого інтер'єру, яке додає нотку розкоші та вишуканості. Виготовлені з високоякісного металу, тому ідеально підходять для весілля, святкових заходів або вечірок. Простий, але витончений дизайн робить їх універсальним елементом інтер'єру, який підходить для різних стилів оформлення. Ці підсвічники міцні та надійні, тому підходять для тривалого використання. Завдяки стійкій конструкції свічки на них будуть горіти рівно та безпечно.